Привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, я все ж таки вирішила зняти свій Project Pan окремо від моєї косметички, тому що недавно я купила собі таку нову палеточку і додала її в свою косметичку, але ж вона не в Project Pen, вона просто в моїй косметичці, тому Project Pan буде окремо від косметички. Так, що я ще хотіла сказати, що, скажімо так, цей Project Pan буде, знаєте, таким постійним, змінним. Тобто, якщо я щось закінчую, то я просто додаю щось інше в цей Project Pan. Або, наприклад, якщо я розумію, що я більше не хочу цим користуватись, або хочу поки що відкласти цей продукт, то я просто його відкладу і заміню якимсь іншим продуктом. Будемо ось так робити, тому це мій Project Pan. Що ж, я постараюсь, до речі, робити такі включення, як кожен місяць про Project Pan відео, тому почнемо з першого відео, так? Спочатку покажу ці продукти, які тут є. Отже, перше, це, як і було, тональна основа, яка зараз є в моїй косметичці в Project Pen. Це ось такий BB-крем від фірми Kika. Написано, що це зроблено в Німеччині. Не знаю, мені його хтось віддав, здається, подружка, і я їм ось користуюся. Він досить світлий. Не знаю, давайте зроблю свотч цієї тональної основи. Зараз він такий... Він, здається, трошки рижуватим, але він дуже гарно підлаштовується під відтінок шкіри, тому він такий приємний, скажімо так. І він не застигає, тобто він не стає матовим, тому я його припудрюю. Припудрюю його ось такою пудрою, яка теж у мене в Project Pen. Вона в Project Pen, тому що вона розбилася ось так, і вона дуже сильно кришиться. Так, тобто навіть коли я просто кісточкою набираю, то відпадають шматочки, це дуже незручно. Крім того, ця коробочка досить незручна за рахунок того, що вона така величезна, і тому я хочу їй теж закінчити цей продукт. Так, далі в Project Pen ще також є. Зараз покажу вам, що ще в моєму Project Pen. Ще в моєму Project Pen є ось така туш для брів, яку я теж хочу закінчити, тому що, ну, в принципі, вона і так закінчується, ну, але це люкс-візаж, так, який ми більше не купуємо. Тут осталось по стіночках, але все ще вона наноситься, вона все ще є, і вона вже в мене досить, досить довго, я вже набридла вона мені, хочеться її закінчити і позбутися. Також в моєму Project Pen є ось такий олівець для очей, це фірма Art Deco. Так, це такий коричневий, коричнево-рожевий відтіночок. Він, так би мовити, Такий кремовий, це кремові тіні, так, які не застигають. На жаль, вони не застигають, вони залишаються кремовими, тому їх потрібно фіксувати якимись ще тінями зверху. В принципі, мені подобається цей відтінок. Мені не подобається, як цей олівець точиться, тому що якість самої деревини, вона дуже погана. Але я хочу закінчити цей олівець, тому що це фірма Art Deco, яка теж все ще продається в Росії. Вони не планують виходити з ринку Росії, тому я хочу її закінчити. Також в моєму Project Pen є ось такі дві туші. Це, в принципі, єдині туші, якими я зараз користуюся, тому хочу їх на них налягти. Ну, я і так на них виходить налягаю, кожен день ними користуюсь, вони в будь-якому випадку закінчаться, тому чому б не додати їх в Project Pan. Це ось така коричнева туш від Біла Оджі. Я її наношу на нижні вії. Вона вже трішечки підсохла, але все ще гарно малює, її там ще, вона ще там є. Так, і це ось така чорна туш від Manhattan. Фірма називається Manhattan. Не знаю, якщо у вас є якась інформація про цю фірму, то напишіть мені про це, будь ласка, бо я про неї не знаю абсолютно нічого. Знаю тільки, що вона в Німеччині продається. Так, ось така тут кісточка, вона виколює мені очі, просто, знаєте, треба її обережно наносити. Це водостійка туш. Мені підходить, тому що зазвичай у мене 8-9 годинний робочий день, і тому мені потрібна така стійка туш, яка точно не впаде і не розмажеться. Також в Project Pen у мене є продукт для губ. Це ось такі два продукти. Це олівець від Art Deco в рожевому кольорі. Тут, певно, мабуть, номер 86. Ось такий це рожевий колір. Ось так він виглядає. Мені він підходить, мені він подобається, але знову ж таки це Art Deco, тому я хочу його закінчити. І це ось такий блиск від Kiko, це їхні відомі ось ці блиски. Знову ж таки, Kiko не вийшли з ринку Росії, тому я хочу закінчити цей блиск і ось так він виглядає. Сподіваюся, що я дуже, дуже скоро його закінчу. І також один відтіночок з цієї палетки також знаходиться в моєму Project Pen, а саме це ось цей коричневий відтінок. Я не впевнена, що я його закінчу, але, знаєте, я постараюсь їм покористуватись як можна більше, як можна частіше, щоб хоча б дійти до дна, тому що я планую цією палеткою користуватись десь місяці два, і тоді замінити її на іншу. Тому не знаю, чи я зможу закінчити цей відтінок, чи не зможу, але в будь-якому випадку дійти до дна я дуже постараюсь. Тому цей відтінок в моєму Project Pen. Давайте я теж зроблю для нього свотч. Це такий темно-коричневий відтінок, я їм підвожу лінію вій.
І вивожу його в таку стрілочку. Він не матовий, він такий з блискітками. Тут, в принципі, матових нема, хоча вони роблять вигляд, що вони матові, але вони не матові. Ось такий відтінок. На цьому все. В принципі, це є весь мій Project Pan. Давайте я так зараз відсуну камеру трошки. Це є всі продукти в моєму Project Pen. Якщо щось закінчується, я замінюю це і обов'язково буду вам це показувати, так що ж я замінила, які продукти я замінила. Наступний Project Pan буде обов'язково через місяць, точно буде. І там я вже вам покажу свої продукти, які закінчились і які я замінила, наприклад. Все, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте цьому відео лайк, щоб просунути його як можна більш вище в рекомендаціях, тому що YouTube, на жаль, не любить українську мову і він її не розуміє, не розрізняє, тому давайте це якось виправляти, підтримувати українських блогерів, український контент для того, щоб його просувати і щоб всі ці соціальні мережі розуміли нашу мову і розрізняли її поміж інших мов, а тим більше поміж російською. Тому що якщо, наприклад, ви напишете в пошуковій системі щось українською, що ви шукаєте, то YouTube, скоріш за все, вам запропонує спочатку декілька російськомовних відео, а тоді вже тільки, можливо, якесь україномовне. Тому давайте це виправляти, давайте просувати наших українських блогерів, не тільки мене, а й усіх. І я вам ще раз дякую за перегляд, і ми з вами побачимось в наступному відео. Пока-пока!